Привіт! Оля! Оля! Ти мені допомагаєш? Йди роби страхівки.
Ну, а як? Скажи, зараз, зараз.
Йди роби страхівки.
Отак.
О, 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 о. А ще тако. О!
От.
Оля! <laughs> Клас! <laughs> Ото менеджери дистанційно. То лосі в них там пішки почали ходити, як в Америці. Маю менеджера, менеджера, менеджера з менеджером, два менеджера вкупі. Оля, кажи.
Менеджер.
Давай Олі, Олі гарного дня побажай. Кажи, Оля, і люкс покажи. Кажи, Оля.
Кажи тако, клас, клас, кажи клас. От він тако вміє показувати.
Ой, супер, супер. А, бу, все, ви, ви питали, чи в мене гарний настрій? Прекрасний. Таку маю гарну золоту дитину, помагає, помагає консультувати. Якщо вам потрібна приватна консультація, то теле, я вам пишу номер телефону, і два менеджери, один великий, один маленький, вас консультують приватно. Підрахують безвіз, зроблять вам е, повну консультацію, бо ви часто хвилюєтеся. От е, Таня знаходиться в Польщі, має час вас консультувати. А моя Оля йде. Все, йдеш спати? Па-па.
М. Папа каже.
Па-па, цьом.